Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Розпочалася сьома седмиця після Пасхи. Перебуваючи вранці на літургіях, ми почуємо із Євангелії, як Господь закликає нас дотримуватися Його вчення заради себе самих. Коли ж у мені перебувати ви будете, і вчення моє зостанеться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Сьогодні на богослужіннях ми молитовно поминаємо наступних святих: святителя Митрофана, патріарха Константинопольського, що жив у третьому столітті, преподобного Мефодія ігумена Пешношського, про якого дізнаємося із чотирнадцятого століття, священномученика Асія, єпископа Дірахійського, який жив у другому столітті, преподобного Зосими, єпископа Вавилонського, священномученика Іоаннікія, митрополита Чорногорсько-Приморського, який відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Святитель Митрофан, патріарх Константинопольський, був сучасником святого Константина Великого. Батько його Дометій був рідним братом римського імператора Проба. Зрозумівши хибність язичницької релігії, Дометій почав вірити у Христа. Під час жорстоких переслідувань християн у Римі святий Дометій з двома своїми синами, Пробом і Митрофаном, поїхав до Візантії, де став навчатися законам Господнім у єпископа Тіта, який вів святе життя. За полум'яне бажання Дометія потрудитися задля Христа, святитель висвятив його у сан пресвітера. Прибувши одного разу до Візантії, імператор Костянтин Великий, побачивши святість життя і мудрість святого Митрофана, взяв його з собою до Риму. Коли у триста двадцять п'ятому році у Нікеї зібрався Перший Вселенський собор, Костянтин Великий виклопотав у святих отців собору для святителя Митрофана титул патріарха. Таким чином, святитель став першим патріархом Константинопольським. Проте святитель Митрофан, будучи глибоким старцем, не міг бути присутнім на соборі. Тож по закінченні собору імператор разом з отцями відвідали хворого патріарха. Святитель Митрофан мирно відійшов до Бога у триста двадцять шостому році у віці ста сімнадцяти років.
У сьогоднішній день православний календар сердечно вітає з Днем Ангела тих, кого ми називаємо Петро, Мефодій та Митрофан. А добрі поради великого полководця Олександра Суворова нехай стануть життєвим дороговказом. Із юних років привчайся прощати провини ближнього і ніколи не прощай своїх власних. Тож нехай Господь благословить ваш нинішній день.